Чому варто приймати участь у грантових програмах?
Розкажу на досвіді компанії «Бухгалтер-консультант». Ми і наша команда, наші дівчата отримували гранти від держави по програмі «Є робота». Ми отримали кілька грантів на двісті п'ятдесят тисяч гривень і оформили по два працівники відповідно згідно даної програми. Через певний час нам запропонували отримати дофінансування і отримати додатково гроші на навчання а у розмірі тридцять тисяч гривень додатково, хто вже перед тим отримував кошти по гранту «Є робота». Відповідно, це подвійна вигода. Ви мало того, що отримали грант, вам ще дають додаткові гроші на навчання. Таким чином, ми отримали в сумі три підтвердження по навчанню і в сумі отримали ще додатково дев'яносто тисяч гривень на навчання. Тому ви ніколи не знаєте, як вам це вийде в майбутньому, чи позитивно, чи ні, але в більшості випадків всі гранти отримуються і повертаються позитивно з нашого досвіду. Тому не бійтеся і звертайтесь до нас за отриманням гранту.